Буває дуже складно свою сім'ю вмовити на фотосесію. І я особисто через це проходила. Хоч я і фотограф, але це не означає, що решта сім'ї дуже цим радується. Зовсім ні. Для них мої фотосесії сімейні, які я хотіла нашу сесію провести, це завжди була проблема. О, капець, знову фотосесія. Знаєте, таке враження, що я цю фотосесію проводила кожного дня. Раз в рік, раз в рік, одну годину, ну так, щоб от зовсім. Я вас чудово розумію. Все, що я можу зробити, це вас проконсультувати, допомогти підібрати фотостудію, пошукати теж приклади в Pinterest. Все, що я вмію, знаю за останні 15 років роботи у фотографії, я вкладаю в кожну фотосесію. Я підходжу з інтересом, з душею, серцем, з любов'ю. Мені кожен раз хочеться щось таке цікаве придумати, якісь такі фішечки зробити і світлом, і якимись аксесуарами. Тому все, чим я можу як фотограф вам допомогти, я допоможу. Тому пишіть мені в особисті і будемо планувати вашу фотосесію.